Доброго дня, панове! Сьогодні будемо створювати посадкове місце для ось цього радіатора. Це радіатор я планую використовувати для проекту зарядного пристрою для, для A G M акумуляторів. Тобто потрібно, потрібно розмістити силовий транзистор на цьому радіаторі. Насправді схему я вже допрацював дещо. І тому, насправді, так, давайте, насправді, я би хотів впевнити, що KiCad нормально виглядає у, у кадрі. А також в мене є ось така формула, по, по якій ми сьогодні будемо знову рахувати температуру кристалу цього транзистора і сам радіатор. Ось так він виглядає. Як бачите, насправді цей радіатор доволі масивний, він має розмір у ширину сорок, сорок міліметрів, у висоту ось так донизу двадцять міліметрів і в висоту, тобто над поверхнею плати, цей радіатор має висоту тридцять міліметрів. Таким чином, це доволі масивний радіатор. Він має тепловий опір шість і дев'ять Кельвіна на ватт. Тобто це насправді, це, цей радіатор насправді доволі масивний, але навіть при своїх габаритах розрахунки показують, що транзистор буде нагріватися доволі суттєво. Десь до вісімдесяти градусів, ну але це кремнієвий транзистор, для нього це не те, щоб сильно добре, але це для нього номінальна температура, тобто це не сам транзистор, а саме кристал, тобто безпосередньо кристал транзистора. Ось таке. Давайте, мабуть, поки що зосередимося на розрахунках. Приймемо, скажімо, що потужність, що розсіюється на, на цьому транзисторі, тобто на, на колекторі транзистора, буде п'ять ватів. Це приблизно відповідає заданим характеристикам. А як розрахувати точніше? Ну, давайте розрахуємо точніше, насправді. Це також можливо. Отже, у якості виходного транзистора я би хотів поставити транзистор ка те вісімсот тридцять сім, але там є деякі нюанси. В залежності від літери відрізняється напруга насичення колектор-емітер. Тому, мабуть, все ж таки взяти транзистор з меншою напругою насичення. Але важливо порахувати, яка насправді буде потужність розсіятися в цьому транзисторі.
Е, якщо прийняти до уваги, що сила ток заряду буде нуль цілих п'ять десятих ампера, відповідно у нас напруга на конденсаторі буде е, шістнадцять і дев'ять вольт, а на, мінімальна напруга на батареї десять вольт. Відповідно, давайте порахуємо, яка буде потужність виділятися на, на транзисторі. Це ясна річ для нової батареї. шістнадцять і дев'ять мінус десять буде шість і дев'ять вольт помножити на нуль цілих п'ять десятих. Будемо мати потужність три сорок п'ять вата. Ну, це насправді доволі мало. Я, мабуть, рахував при токові заряду нуль цілих сім десятих ампера. Тому все ж таки візьмемо саме значення три сорок п'ять. Візьмемо нашу формулу і просто, і просто порахуємо. Давайте збережемо це значення. Отже, що нам потрібно знати? Тепло, тепловое, тепловое сопротивление кристалл корпус, тепловое сопротивление корпус радиатор, тепловое сопротивление радиатор окружающая среда. Отже, у нас є що? Тепловое сопротивление кристалла корпуса, на жаль, не зазначений у документації на ці транзистори. Тобто, якщо ми відкриємо документацію на цей транзистор, ми побачимо, що там чомусь виробник не зазначив, яка насправді, який насправді тепловий опір у цього транзистора. У мене є два документи, у мене є е, безпосередньо лист від заводу «Інтеграл», тобто безпосередньо виробника. <coughs> Ой, вибачте, будь ласка. Безпосередньо виробника цих транзисторів, і тут, як бачите, нічого не зазначено про тепловий опір. Е, про тепловий опір, то, як бачите, немає нічого. Є тільки максимальна потужність, ну це доволі масивні транзистори. Е, корпус сто двісті двадцять, як бачите, у цьому виконанні може розсіяти тридцять ват за умов хорошого охолодження, тобто за умови, що температура кристалу не буде досягати максимальних значень. Ну, чомусь, тут чомусь не зазначено, яка максимальна температура кристалу. Ну, всі ми добре знаємо, що температура кристалу для будь-якого кремнієвого транзистора сто п'ятдесят градусів. Тут чомусь це не зазначено.
Тобто, за умови, що температура кристалу не буде перевищувати, перевищувати максимально припустимої, тобто сто п'ятдесят градусів, температура на колекторі може бути, тобто потужність, що розсіюється на колекторі, може бути тридцять ват. Це доволі багато, насправді. Як бачите, транзистор доволі потужний, він має максимальний ток колектора аж сім і п'ять ампер. Тобто, для цієї схеми це більш ніж доцільно, це, це нормально, тобто це точно добре працюватиме. Тобто, за необхідності можна збільшити ток заря-, ток заряду до необхідної, необхідної величини. За умови використання додаткового вентилятора, ясна річ. Тому що ця штука працює у лінійному режимі. Тому для більших, для більш, для більш ємні, ємних батарей потрібен вже додатковий вентилятор. Для батареї сім ампер годин схема штатно працюватиме ось цим радіатором, ось таким маленьким, його буде більш ніж достатньо. Тобто, за умови використання батареї, батареї сім ампер годин, температура цього радіатора буде у межах вісімдесяти градусів, що насправді доволі багато уже. При умові, що темпера-, при умові, що ток заряду нуль цілих п'ять десятих ампера і напруга в електромережі буде двісті двадцять вольтів. Насправді, давайте розрахуємо температуру кристалу додатково. Отже, в мене є ось така формула. І я ще забув сказати щодо, щодо того, де ж взяти температуру, тепловий опір кристал корпуса для транзисторів ка те вісімсот тридцять сім. Насправді, для корпусів Т двісті двадцять типовим тепловим опором десь є значення у меж-, у межах п'яти. Тобто п'ять кельвінів на ватт. На цьому, на цьому, на цьому і зосередимося. Тож, давайте спробуємо розрахувати, яка буде температура кристалу. При умові, що прилад буде працювати у кім-, при кімнатній температурі. Отже, у нас є напруга на обкладках, на обкладках конденсатора шістнадцять і дев'яносто дві сотих вольта. Мінус мінімальну напругу на батареї. Для свинцево-кислотних батарей мінімальна батарея, то, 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 тобто мінімальна напруга на батареї, тобто напруга, при якій батарея вважається розряджена, десять вольт. Мінус десять нуль. Відповідно, Ток заряду у нас нуль цілих п'ять десятих ампера очікується, тобто батарея буде, буде заряджатися зарядним током нуль цілих п'ять десятих ампер. Тобто, від, відповідно, в нас є напруга, у нас є напруга, що падає на, на транзисторі ка те вісімсот тридцять сім, це дев'ять, це шість цілих дев'яносто дві сотих вольта, і ток заряду, тобто ток, який протікає у, у, у цьому ланцюзі, тобто протікає через транзистор, помножити на нуль цілих п'ять десятих. І ми отримаємо значення три цілих сорок шість сотих вата. Зберігаємо це значення. І тепер давайте спробуємо розрахувати, яка ж буде при цьому температура кристалу при використанні ось цього радіатора. У нас є ось така формула. Так, скинемо калькулятор. Відповідно, приймемо, е, приймемо, що тепловий опор, корп, тепловий опір корпус радіатора рівен нулю. Тому що інших даних в нас немає. І давайте спробуємо це розрахувати. Отже, що для цього потрібно? Треба тепловий опір кристал корпус, який для корпусів ТО двісті двадцять рівень п'ять. Додаємо до цього значення тепловий опір у кельвінах чи у градусах е, самого радіатора. Для ось цього радіатора, ось, ось так він називається, тепловий опір рівень, рівень, рівний шість і дев'ять. Чому, яка, чому я говорю, що немає значення чи Кельвін, чи Цельсій? Тому що насправді ці шкали відрізняються тільки зміщенням. Тобто е, ніякий коефіцієнт не потребується. А температура в документації, тобто тепловий опір, це ніщо інше, як дельта. Тому значення немає, чи тепловий опір в нас йде у кельвінах на ватт, чи у цельсіях на ватт. Це значення немає. У документації, наприклад, на цей транзистор, як бачите, тут нічого не зазначено про тепловий опір. Але на інші деталі є. Наприклад, давайте для прикладу подивимося на інші, інші деталі, наприклад, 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 на лінійний, якийсь будь-який лінійний стабілізатор. Так, ось є проект джі ар бі ел, і тут мають бути якісь потужні мікросхеми. Ну, наприклад, наприклад, ось ця потужна мікросхема, ми, ми її розглядали раніше, це драйвер шагового двигуна. Тут обов'язково має бути тепловий опір, про що ми також говорили. Як бачите, тут зазначений тепловий опір три для корпусу мультиват. Ось так.
Отже, ми отримали значення одинадцять і дев'ять десятих. А тепер потрібно знати, скільки, скільки, яка буде дельта температури. Треба помножити на вираховане раніше потужність, що розсіюється на колекторі транзистора. Дорівнює. І маємо дельту температури сорок один градус. Тобто сорок одна ціла сто сорок, сто сімдесят чотири тисячних. І додаємо до цього значення кі-, температуру, при якій працює прилад. Тобто Т А, температура окружаючої, окружаючої середи. Тобто двадцять п'ять градусів. Ми отримаємо значення шістдесят шість градусів. Тобто це просто чудова температура. Для кремнієвого транзистора це дуже до-, добра температура. Тобто ми маємо температуру транзистора за умови, що у нас, що у нас ток заряду нуль цілих п'ять десятих ампера і напруга електромережі двісті двадцять вольтів, ми маємо температуру на транзисторі шістдесят шість градусів. Тобто, мабуть, можна транзистор поставити, тобто можна взяти радіатор і менш потужний взяти. Але я насправді планую, мені цей радіатор подобається, то ми візьмемо оцей радіатор. Мені подобається. Тобто він виглядає добре, добре кріпиться. Його можна прикріпити до плати просто з допомогою ось таких. Тобто він просто припається ось тими е, металевими стіючками, припається до плати, і це все добре працює. Як бачите, має величезний запас, шістдесят, усього шістдесят шість градусів, тобто це, так мовити, як то кажуть, рука терпить. То, так. І це дуже добра новина. Тобто, за умови використання ось таких радіаторів, прилад точно нормально працюватиме. Тому що далі будемо робити, потрібно взяти креслення цього радіатора, тобто ось так воно виглядає. Тобто треба мати, спочатку, треба спочатку зробити проекцію цієї деталі на платі, на платі, як вона виглядатиме, а потім, а потім, так, нам потрібно розмістити монтажні отвори. Але, як бачите, тут точних значень немає. Тобто це, мабуть, не дуже добре, тому що потрібно... У нас є точні розміри, тобто проекції, проекцію ми зробити зможемо на платі, а от е, зміщення ось розрахувати буде складно. Ну, ну, припустимо, що ці отвори розміщуються по центру, що далеко не так, тому що нам також потрібно розмістити і сам транзистор по центру. Що зробити, мабуть, буде складно.
Тому е, важливо зробити правильне рішення, тому що якщо замовити ось таку плату на виробництві і прийде невірно зроблена плата, тільки тому, що немає точних розмірів, це буде далеко не добре. Тому давайте просто добре подивимося, як виглядає ще раз цей радіатор. Як бачите, в нас, скоріше за все, ці виводи, вони по дотичній прилягають ось до, тої, до, до цієї площини. А яка товщина цього ребра? Ну, мабуть, міліметра два. Тобто це не точно. І тому, і тому для того, щоб спроектувати ось це посадочне місце для цього радіатора, даних, мабуть, недостатньо. Тому що, тому що інакше будуть припущення, як конкретно це має виглядати. Тому, мабуть, я не готовий зараз зробити посадочне місце, тому що я просто вагаюся, я, якщо зробити неправильне креслення, деталь не поставиться на плату. Тому що, тому якщо ви знаєте, як це зробити вірно, будь ласка, пишіть нижче в коментарях. На цьому все. Усім дякую за перегляд. На все добре, до побачення.